Моє життя було ідилією, поки один шовковий шарф не розірвав її на шматки. Зрада чоловіка виявилася лише верхівкою айсберга, що загрожував не лише моєму серцю, а й самому дому, який я так любила. Це історія про те, як особиста драма перетворилася на боротьбу за все, що має значення, і як я знайшла в собі сили протистояти безликій силі, що намагалася зруйнувати мій світ. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, як я пройшла крізь біль і знайшла в собі сили боротися за все, що мені дороге. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і дослухати цю історію до кінця, адже вона змінить ваше уявлення про зраду та стійкість людського духу. Мій дім, Вербовий струмок. Це не просто назва на поштовій скринці, це шепіт віків, що пронизує кожну шпарину нашого старого будинку, кожен вигин річки, що дала йому ім'я. Я, Елара, була невід'ємною частиною цього місця, так само як верби, що схилялися над водою, чи каміння, що формувало фундамент. Кожен ранок, коли я прокидалася, перше, що я відчувала, був землистий, вологий запах річки, що просочувався крізь відчинене вікно спальні, змішуючись із солодким ароматом жимолості, що вилася по стінах. Я чула ніжний шелест листя верб, що танцювали на вітрі, і віддалений дзвін дзвонів старої церкви, що нагадував про незмінність часу. Мої пальці ковзали по шорсткій, прохолодній поверхні кам'яних стін, що пам'ятали дотики поколінь моєї родини. Кожна тріщинка, кожна нерівність розповідала історію, яку я знала на пам'ять. На кухні, де сонячні промені танцювали на старовинній дерев'яній стільниці, я відчувала тепло від щойно спеченого хліба, що наповнювало повітря затишком. Смак домашніх трав, зібраних з нашого саду, у сімейному рецепті супу був не просто смаком, а спогадом, що розливався по венах, зігріваючи душу. Вербовий струмок був моїм притулком, моїм корінням, живою скарбницею сімейної історії, традицій та спогадів. Він був не просто місцем, а частиною моєї ідентичності, моїм диханням. Ліам, мій Ліам. Його присутність була такою ж природною, як і саме повітря, яким я дихала. Ми були одружені вже десять років, і кожен день здавався продовженням тієї ж теплої знайомої мелодії. Його ранковий поцілунок, легкий дотик його руки до моєї, коли ми сиділи на веранді, спостерігаючи за тим, як сонце заходить за верхівки дерев, Це були ті негласні порозуміння, що сплітали наше життя в єдине ціле. Ми сміялися над одними й тими ж жартами, завершували речення один одного, і в його очах я завжди бачила відображення нашої спільної любові, нашої історії. Наш шлюб був, здавалося, міцним, побудованим на довірі та глибокій прихильності. Проте останнім часом я відчувала ледь помітну зміну. Це було схоже на тонку, майже невидиму тріщину в ідеально гладкому склі. Ліам все частіше затримувався на роботі, його телефонні дзвінки стали довшими, а його погляд іноді здавався відсутнім, навіть коли він був поруч. Він став більш поглинутим своїми думками, іноді відволікаючись під час сімейних обідів, його пальці несвідомо торкалися екрану телефону. Я списувала це на стрес. «Робота, Еларо, просто робота», – казав він, і я вірила. Адже ми завжди були командою, і я знала, як сильно він прагнув забезпечити нашу родину, наш вербовий струмок. Але був ще один шепіт, що проникав у наш спокійний світ. Шепіт, що йшов ззовні, від великої безособової корпорації, яку називали «Моноліт Корп». Вони тонко, але наполегливо придивлялися до земель навколо вербового струмка. Це ще не був відкритий конфлікт, скоріше всепроникний фоновий гул занепокоєння. Я чула далекий, монотонний гул будівельної техніки, що доносився з-за пагорбів, ніби гігантський звір повільно прокидався. Час від часу в поштовій скринці з'являлися глянцеві листівки про нові екологічно чисті забудови, що обіцяли світло майбутнє. Майбутнє, яке, як я відчувала, не включало в себе такі місця, як вербовий струмок. Моя родина завжди чинила опір таким тискам, втілюючи в собі боротьбу людства проти безликого капіталізму. Ми вірили, що земля – це не товар, а спадщина, яку потрібно берегти. Але цей безликий капіталізм був підступним. Він не приходив з відкритим боєм, а проникав повільно, як вода, що розмиває камінь. Я помічала тонку зміну в якості води в струмку, вона вже не була такою кришталево чистою, як раніше. Іноді я чула тривожні розмови в місті про придбання землі, про вигідні пропозиції, які важко було відхилити. Це був тиск, який міг тонко руйнувати особисту цілісність та сімейні зв'язки, змушуючи людей йти на моральні компроміси заради фінансової вигоди. Я не знала тоді, наскільки глибоко цей шепіт капіталізму вже проник у моє власне життя, у серце мого дому. Той день почався як будь-який інший. Сонце заливало кухню золотом, і я, наспівуючи, збирала Ліаму обід. Він мав їхати на риболовлю з друзями, як він сказав.
І я вирішила зробити йому сюрприз, поклавши в його старий, потертий рибальський рюкзак його улюблені домашні печива. Цей рюкзак, пропахлий річковою водою, рибою та нашими спільними спогадами про літні вечори на березі вербового струмка, був для мене майже святинею. Він був символом його захоплення, його втечі від світу, і я любила його за це. Мої пальці ковзали по грубій тканині, шукаючи кишеню, де я зазвичай ховала маленькі сюрпризи. І тоді я відчула це. Щось м'яке, шовковисте, не схоже на жодну річ Ліама. Моє серце пропустило удар. Я витягла його. Це був шарф, тонкий, елегантний, з вишитим візерунком, якого я ніколи раніше не бачила. Але не це було найгірше. Від нього виходив запах. Солодкий, важкий, чужий аромат парфумів, що вівся в тканину, змішуючись із звичним запахом річки та Ліама. Це був запах, який не належав нашому дому, не належав мені. Він був настільки чужим, настільки різким, що я відчула, як шлунок стискається, а повітря навколо мене раптом загусло, стало важким і їдким, ніби я вдихала отруту. Світ навколо мене розмився. Яскраві кольори кухні, щойно залиті сонцем, перетворилися на невиразну імлу. Звичний скрип підлоги під ногами, що завжди був для мене заспокійливим, раптом став нестерпно гучним, ніби будинок стогнав разом зі мною. Мої руки затремтіли, але не від гніву, а від глибокого пронизливого холоду, який розповсюджувався по моїх венах, паралізуючи мене. Я стояла, тримаючи цей чужий шарф, і відчувала, як мій світ, такий міцний і непорушний, розсипається на мільйони дрібних уламків. Кожен спогад, кожна мить, проведена з Ліамом, раптом переосмислювалася, набуваючи нового, болісного сенсу. Його пізні повернення, його відсутній погляд, його телефонні дзвінки – усе це тепер складалося в жахливу картину. Я не пам'ятаю, скільки часу я так стояла. Можливо, хвилини, можливо, години. Коли Ліам повернувся, я сиділа на веранді, дивлячись на вербовий струмок, але не бачачи його. Шарф лежав на столі між нами, німий свідок моєї зруйнованої реальності. Він зайшов, його кроки були легкими, як завжди, але я відчувала, як вони відлунюють у моїй голові, ніби кожен крок руйнував щось всередині мене. «Еларо, ти в порядку?» Його голос був спокійним, звичним, але для мене він звучав фальшиво, як розстроєна струна. Я повільно підняла погляд. Його очі, зазвичай такі відкриті та щирі, тепер були затуманені, ніби він намагався сховатися за туманом брехні. Я вказала на шарф. «Що це, Ліаме?»
Його обличчя змінилося. Спочатку здивування, потім швидкий спалах паніки, який він намагався приховати за маскою розгубленості. Шарф я, я не знаю. Можливо, хтось залишив його в машині. Його слова були як удари ножем. Я відчувала, як довіра, що була фундаментом нашого шлюбу, розсипається на порох. Не бреши мені, Ліаме, цей запах. Він не з нашої машини, він не з нашого життя. Мій голос був дивно спокійним, майже холодним, що здивувало мене саму. Він почав заперечувати, його слова були поспішними, непереконливими. Він намагався пояснити, виправдатися, але кожне його слово лише поглиблювало прірву, що відкривалася між нами. Я бачила, як він бореться, як намагається знайти вихід, але я також бачила, що він уже перетнув межу. Цей шарф був не просто доказом, це була невидима присутність, яка тепер пронизувала наш дім, наші спогади та наше майбутнє. Це були перші тріщини, не гучні, не драматичні, але глибокі, що проникали в саму суть нашого існування. Я відчувала, як наш спільний світ, який я так ретельно будувала, починає розпадатися. І найстрашніше було те, що я не знала, чи зможу я його знову зібрати. Дні після того відкриття розтягнулися в нескінченну болісну низку. Мій дім, вербовий струмок, який завжди був моїм притулком, тепер здавався наповненим примарами. Кожен куток, кожен предмет нагадував про Ліама, про наші спільні спогади, які тепер були осквернені. Я ходила ніби в тумані, відчуваючи постійну нудоту, що стискала шлунок. Сон став розкішшю, а коли він все ж приходив, то був наповнений кошмарами, де Ліам і та жінка танцювали на руїнах нашого життя. Я постійно відтворювала в голові фрагментовані спогади, шукаючи підказки, знаки, які я пропустила. Кожна минула взаємодія з ним тепер здавалася фальшивою, просякнутою брехнею. Це було не просто горе, це була глибока, виснажлива боротьба з реальністю, яка розсипалася на очах. Я намагалася знайти розраду у звичних ритмах вербового струмка. Виходила до річки, вдихала свіже повітря, слухала шелест листя, але навіть цей притулок тепер відчувався оскверненим. Зрада Ліама була не просто особистою проблемою. Вона була метафорою для чогось більшого, для того, як системні сили можуть розбещувати індивідуальні життя. Чи могла я пробачити? Це питання висіло в повітрі, важке і нерозв'язне. Прощення здавалося зрадою самої себе, моїх цінностей, моєї гідності, але непрощення означало б жити з цим болем, з цією раною, що ніколи не загоїться.
Це була дилема, яка виснажувала мене до глибини душі. І тоді прийшло наступне відкриття, яке перевернуло все з ніг на голову. Це сталося випадково. Я шукала старі документи в його робочому кабінеті, намагаючись відволіктися від власних думок, і натрапила на теку з позначкою «Моноліт Корп». Всередині були не лише ділові папери, а й електронні листи. Мої очі пробігли по рядках, і я відчула, як холодний піт проступає на моїй спині. Інша жінка, її ім'я, її посада. Вона була не просто коханкою, вона була ключовим керівником у Моноліт Корп, лобістом, яка мала значний вплив на критичну угоду, яку Ліам намагався укласти. Угоду, яка безпосередньо загрожувала вербовому струмку. Це був не просто роман. Це був прорахований крок, компроміс, зроблений заради фінансової вигоди або професійного просування під підступним тиском капіталізму. Зрада Ліамом мене та наших сімейних традицій стала прямим наслідком його зради власних цінностей під всепроникним тиском безликого капіталізму. Це було огидно, це було боляче. Це було так, ніби хтось вирвав моє серце і розтоптав його. Корпоративна жадібність, про яку я лише чула, тепер вторглася в мій дім, розбестила мого чоловіка і загрожувала моїм родовим землям. Це не просто віддалена, абстрактна корпорація, це сила, яка зруйнувала моє життя зсередини. Я почала копати глибше. Чим більше я дізнавалася, тим більше жахалася. Плани Моноліт Корп щодо вербового струмка передбачали не лише забудову, а й значну екологічну шкоду. Вони збиралися використовувати юридичні лазівки, щоб обійти природоохоронні норми, що безпосередньо загрожувало правам моєї родини на землю та екологічному балансу району. Вони планували відвести частину струмка, що призвело б до загибелі рідкісних видів риб і рослин, які були частиною нашої екосистеми протягом століть. Це було не просто порушення закону, це було осквернення самої природи, яку ми так цінували. Мій особистий біль, мій гнів, моє горе – все це тепер знайшло новий зовнішній фокус. Я більше не могла бути пасивною жертвою. Я відчувала, як у мені прокидається нова сила, рішучість. Я почала шукати юридичної консультації, зв'язуватися з місцевими екологічними активістами, які вже роками боролися проти подібних корпоративних зловживань. Я дізналася про їхні методи, про їхні перемоги та поразки. Я зрозуміла, що моя боротьба – це не лише моя особиста справа, а частина більшої, значущої боротьби за справедливість, як особисту, так і екологічну. Я переходила від реакції до стратегічної дії.
Мої безсонні ночі тепер були присвячені вивченню юридичних документів, екологічних звітів, пошуку союзників. Я відчувала, як мій розум, затуманений горем, починає прояснюватися, зосереджуючись на новій меті. Я більше не була просто зрадженою дружиною. Я ставала захисником, воїном за свій дім, свою спадщину та навколишнє середовище. Це був мій шлях до відновлення, мій спосіб перетворити біль на силу. Повітря в залі суду було важким, наповненим напругою, що здавалася майже відчутною. Я сиділа на лаві для свідків, мої долоні були спітнілими, але погляд рішучим. Переді мною розгорталася сцена, яка мала вирішити долю вербового струмка, а разом з ним і мою власну. Великі вікна заливали приміщення різким, безжальним світлом, викриваючи кожну тінь, кожну нерівність на обличчях присутніх. Я чула тихий шелест паперів, поодинокий кашель у залі та ритмічний стукіт мого власного серця, що відлунював у вухах. Ліам сидів у першому ряду, його обличчя було блідим, а погляд прикутим до підлоги. Поруч з ним з холодною, розважливою байдужістю сиділи представники Моноліт Корп, чоловіки та жінки в бездоганних костюмах, їхні обличчя були масками, що не виражали жодних емоцій. Серед них я впізнала її, ту саму жінку, чий шарф зруйнував мій світ. Вона дивилася прямо на мене, її погляд був порожнім, ніби я була лише черговою перешкодою на її шляху. Її присутність тут, у цьому залі, була остаточним підтвердженням того, що її зв'язок з Ліамом був не просто особистим, а глибоко вплетеним у павутину корпоративної жадібності. Пані Еларо, чи можете ви розповісти суду про ваші стосунки з паном Ліамом? Голос адвоката Моноліт Корп був гладким, як шовк, але я відчувала в ньому приховану загрозу. Я глибоко вдихнула. Ми були одружені десять років. Ми будували наше життя на довірі, на спільних цінностях. Наш дім, Вербовий струмок, був не просто місцем, а символом нашої родини, нашої спадщини. Мої слова були спокійними, але я відчувала, як у них пульсує біль. Потім я почала розповідати. Не лише про зраду Ліама, а про те, як вона була пов'язана з Моноліт Корп. Я розповіла про електронні листи, які я знайшла, про зустрічі, про те, як індустріальна жінка, пані Евелін Блейк, керівник відділу розвитку Моноліт Корп, була ключовим гравцем у планах корпорації щодо нашої землі.
Я говорила про тиск, який чинився на Ліама, про обіцянки, які йому давали, про те, як його особиста цілісність була розбещена прагненням до фінансової вигоди. Я не намагалася виправдати його, але я хотіла, щоб суд зрозумів, що це не була проста історія про невірність. Це була історія про те, як безликий капіталізм проникає в найінтимніші сфери життя, руйнуючи їх зсередини. Коли я говорила, я відчувала, як погляд Ліама піднімається. Його очі зустрілися з моїми, і в них я побачила суміш сорому, відчаю та, можливо, навіть жалю. Він був змушений протистояти своїм діям, глибоким наслідкам своїх виборів, як особистих, так і професійних. Емоційна напруга між нами досягла свого абсолютного піку. Кожен погляд, кожне слово, що виходило з моїх вуст, було наповнене роками невисловленого болю та зруйнованої довіри. Адвокат Моноліт Корп намагався мене дискредитувати, звинувачуючи в емоційній нестабільності, у бажанні помсти. Але я була готова. Я представила докази екологічної шкоди, яку спричинять їхні плани, звіти експертів, фотографії забрудненої води, свідчення місцевих жителів, які вже відчували наслідки їхньої діяльності. Я говорила про рідкісні види, яким загрожує зникнення, про порушення природоохоронних норм. Мій голос був твердим, наповненим пристрастю, яка йшла з глибини моєї душі. Це не лише про мою родину, ваша честь, сказала я, дивлячись прямо на суддю. Це про майбутнє цієї землі, про майбутнє нашої громади. Це про те, чи дозволимо ми безликій корпорації зруйнувати те, що ми цінуємо, заради прибутку. Це боротьба людства проти безликого капіталізму, і я не збираюся відступати. Мої слова, здавалося, зависли в повітрі. У залі запанувала тиша. Я відчувала, як погляди присутніх прикуті до мене, як вони вбирають кожне моє слово. Я знала, що це не буде легкою перемогою. Моноліт Корп мала величезні ресурси, але я мала правду і непохитну рішучість. Цей день був поворотним моментом. Я перетворила свій особистий біль на зброю, і тепер я була готова битися за вербовий струмок до кінця. Тиша, що настала після судового засідання, була важчою за будь-який шум. Вона не була порожньою, а наповненою відлунням слів, що пролунали, і зруйнованих ілюзій.
Моноліт Корп не зазнала повної поразки. Їхні адвокати, як хижі птахи, швидко знайшли лазівки, і хоча громадський резонанс був значним, а їхні акції тимчасово впали, я знала, що їхня величезна влада залишається навислою присутністю, тінь якої все ще лежала на вербовому струмку. Це не була чиста перемога, а скоріше складна нова реальність, де боротьба триватиме, але вже на інших умовах. Ліам. Його обличчя в залі суду, його очі, наповнені соромом, були останнім, що я бачила, перш ніж покинула будівлю. Він не намагався мене зупинити, не сказав жодного слова. Його світ, як і мій, розсипався. Я не знала, чи зможе він знайти шлях до спокути, чи його моральний компроміс, зроблений заради корпоративних обіцянок, зруйнував його остаточно. Наш шлюб, колись такий міцний, тепер був розбитим дзеркалом, і я не бачила, як його можна було б склеїти. Прощення здавалося далеким, майже неможливим. Рана була надто глибокою, зрада, надто всеосяжною. Я відчувала виснаження, але водночас і глибоке почуття розширення можливостей, ясності, якої я ніколи раніше не мала. Шлях до зцілення був довгим і болісним. Я проводила години біля вербового струмка, дозволяючи його спокійному плину змивати частинки мого болю. Я розмовляла з матір'ю, з давніми друзями, які підтримували мене, не засуджуючи. Я зрозуміла, що цінність сімейних традицій полягає не в їхній незмінності, а в їхній здатності адаптуватися, витримувати бурі. Моя родина, мій дім – це були мої корені, і вони залишалися міцними, навіть якщо одна гілка зламалася. Я вирішила, що мій шлях з Ліамом закінчився. Це було важке рішення, але необхідне для мого власного зцілення. Ми домовилися про спільне виховання дітей, намагаючись зберегти для них відчуття стабільності, наскільки це було можливо. Вербовий струмок залишався нашим домом, символом незмінної сили та спадкоємності, незалежно від результату шлюбу. Моя особиста боротьба перетворилася на більшу, більш значущу місію. Я стала активним членом місцевої екологічної групи, яка боролася проти Моноліт Корп та інших корпорацій, що загрожували нашій землі. Мій голос, колись тихий і невпевнений, тепер звучав голосно і чітко. Я виступала на громадських слуханнях, організовувала протести, писала статті для місцевих газет.
Я використовувала свій досвід, свій біль, щоб надихати інших, щоб показати, як особиста зрада може бути мікрокосмом більшої системної проблеми. Я зрозуміла, що боротьба людства проти безликого капіталізму – це не одноразова битва, а постійна, незмінна боротьба, яка вимагає постійної пильності та рішучості. Я знайшла нове почуття мети, яке виходило за межі мого особистого горя. Я стала захисником вербового струмка, його голосом. Коли я стояла біля річки, відчуваючи прохолодний вітер на обличчі та чуючи шелест верб, я відчувала глибший, більш глибокий зв'язок із землею, ніж будь-коли раніше. Мій голос був сильнішим, моє серце стійкішим. Я знала, що Моноліт Корп та подібні їм нікуди не зникнуть, але я також знала, що і я не зникну. Я була готова до наступного виклику, до наступної битви. І в цій готовності, у цій тихій силі, я знайшла свою власну, унікальну форму надії. Яка частина історії Елари вразила вас найбільше? Чи стикалися ви колись з подібною зрадою або боротьбою за свої цінності? Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Якщо ця історія торкнулася вашого серця і ви відчули зв'язок з боротьбою Елари, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові драматичні історії та глибокі розповіді. А ваша підтримка допомагає мені створювати більше такого контенту. До зустрічі в наступному відео.